Про ці та інші події розповідаємо детально далі. Медична техніка, що змінює якість операцій. У лікарню Горішніх Плавнів надійшло обладнання, що дозволяє проводити складні хірургічні втручання на новому рівні. Подробиці знає Світлана Литвин.
У лікарні інтенсивного лікування першого рівня Горішніх Плавнів з'явилося нове високотехнологічне обладнання – іригаційний насос для артроскопії та канюльований хірургічний дриль. Загальна вартість закупівлі становить майже 789 тисяч гривень. Це черговий крок у планомірному оновленні матеріально-технічної бази закладу. За словами виконувача обов'язків директора лікарні Максима Крівченка, нове обладнання стане в нагоді відразу кільком відділенням. Іригаційний насос або ж артроскопічна помпа є частиною ендоскопічної стійки.
Це той апарат, який за допомогою тиску роздуває внутрішній орган, на якому проводиться операція. Цей апарат накачує фізрозчином орган, і він роздувається. Це або суглоб, якщо це для травматології, або матка, якщо це для гістероскопії, гінекологічна операція, або сечовий міхур, це якщо це урологічна операція. Тобто це апарат, який використовується трьома спеціалістами. Це урологом, гінекологом і травматологом в нашій клініці.
На відміну від попереднього обладнання, що працювало в закладі понад 10 років, нова помпа чутливіша і точніше підтримує тиск. Це не лише підвищує якість операцій, а й скорочує їхню тривалість, наголосив Максим Кривченко.
Дане обладнання у нас було.
Ще одна новинка – канюльований хірургічний дриль. Це спеціальний медичний інструмент, який використовують травматологи. Пристрій легко адаптується до різних завдань.
Функціонал в чому, що він міняється. Це тут сверло вставляється, такий сйомний патрон. І коли потрібно, якщо потрібно спицю проводити, то ми міняємо цю насадку і можемо проводити спицю. Тобто це медична дрель, яка там не боїться води, крові, її можна обробляти, автоклавувати, стерилізувати.
Дриль працює на акумуляторі і значно тихіший у порівнянні з побутовими аналогами.
Раніше ми використовували тільки побутові дрелі, зараз у нас вже медичні дрелі, тобто це вже плюс для травматологічних операцій, тобто і комфорт проведення операцій для пацієнта більш безпечні дані інструменти. Звичайно, це дорожче, ніж раніше дрелі були, але все одно це підтримка велика як нашої медицини. І лікарі, я ж говорю, комфортно почувають, і пацієнт комфортно почуває себе, тому що вона менш шумна в дрелі, і <laughs> на операції пацієнт менше чує цього шуму.
Закупівлю обладнання профінансовано коштом місцевого бюджету. У лікарні наголошують, оновлення технічної бази відбувається регулярно завдяки підтримці з боку міської адміністрації.
Хочеться подякувати як міському голові Дмитру Геннадійовичу Бикову, так і виконкому, депутатському корпусу, які, ну, це постійно підтримується, звичайно, лікарня, щороку виділяються кошти, і за За допомогою цього ми постійно оновлюємо обладнання, тому що обладнання куплено 5 років, треба її оновлювати, тому дякувати цьому лікарня розвивається, ми маємо сучасне обладнання, а сучасне обладнання – це плюс для молодих лікарів, які приходять до нас, тому що вони хочуть нас залишитися, є на чому оперувати, вони це бачать і вони залишаються в нас.
У лікарні Горішніх Плавнів створюються умови для якісної діагностики та лікування. Медики мають змогу працювати на сучасному обладнанні, а пацієнти отримувати допомогу в рідному місті, не виїжджаючи до обласних центрів. Оновлення технічної бази – це інвестиція не лише в медицину, а й у майбутнє громади. Це фактор, що впливає на збереження кваліфікованих кадрів, розвиток лікарні та зростання довіри пацієнтів.